Мета проекту полягає в створенні мережі щонайменше тисячі шкіл-партнерів по всьому світу, сприянні євроінтеграційним процесам, підвищенню інтересу молоді до вивчення німецької мови, традиції історії сучасної Німеччини. Гете інститутом за підтримки міністерства освіти і науки відібрано всього 15 шкіл учасників проекту з нашої країни. Одним із перших таких навчальних закладів став Криворізький гуманітарно-технічний ліцей номер 129. З 12 по 14 листопада, в рамках участі в проекті, у ліцеї прийшов фестиваль під назвою Мистецтво врятує світ або фестиваль німецьких казок. У перший день на подвір'ї закладу розгорнувся справжній вуличний театр. Учні ліцею показали заплановані виступи та імпровізації. Супроводжувалося дійство благодійним ярмарком, на якому були представлені поробки, що символізують єдність України та Німеччини. Усі виручені кошти від їх продажу організатори передадуть до дитячого будинку, а розігрівали публіку молоді музиканти з гурту лабораторія номер 9 13 листопада викладачі та учні ліцею запросили своїх колег з інших шкіл до участі у флешмобі, тож усі бажаючі мали змогу долучитися до масового танцю прямо на вулицях нашого міста та подивитися два спектаклі німецькою мовою. В третій, заключний день фестивалю відбулася презентація журналу про сам проект та вечірка для усіх його учасників. Ребята довго і той да, uh, да. Тот танец, который они Очень исполняют, они выкладывают буквы, составляющие аббревиатуру нашего проекта. Паш, партнери, партнер по-немецки шулен, школ школ во всьому мире. Их насчитывается 1800 во всем мире. И в Украине всего 15 школ, которые входят в этот проект. Вот мы. Тоже туда ходим. В проекте участвовал не только лицей и не только Гёте-институт, Также мы приглашали Короленко Василия Петровича, который помогал нашим детям, ставил нам спектакли. С нами работал местный центр творчества Гармония. Тоже проводили с нами мероприятия, лаборатория номер 9 И, конечно же, представители и городской администрации нам оказывали помощь в том, чтобы рассказать, в какие места лучше пойти. Дети ходили в театр, они ходили на, кино, на телерадиокомпанию Крыворежье, по-моему, были там, ходили в музей. То есть, это такой вот многосторонний проект, который помог, я думаю, большинству детей, учителей лицея и даже других школ получше познакомиться і з німецькою культурою, і з українською культурою, організуватися вместе і устроить щось то яркое, ну в такой вот під кінець осені. осени.